Вітаю вас словами Ісуса Христа. Мир вам! Слава Богу, дорогі брати і сестри, за цю можливість бути на цьому місці, прославляти нашого Бога. Він достоїн хвали і подяки, честі і поклоніння із наших уст. <clears throat> Проїхавши певний час, певну віддаль, ми можемо бути тут, на цьому місці, дякувати Богу, що Він дає нам цю можливість і те, щоб ми могли своїми устами возвеличувати Його святе ім'я. Нічого не можемо ми дати Господу, тільки хвалу нашу, подяку нашу за те спасіння, яке дароване нам Ісусі Христі, за те усиновлення нас, синів і дочок, що Він проявляє батьківську заботу за нас, незважаючи на різні обставини життєві, які є, Він заботиться за нас. Перше всього, Він турбується про нашу душу, про спасіння нашої душі. Хай ваша душа, дух, душа і тіло буде збережені аж до приходу Ісуса Христа. Так говорить Ісус Христос, щоб це було збережене аж до приходу, щоб ми могли всякий час і на всякому місці воздавати Йому подяку. Читаю Слово Боже. <clears throat> Послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ і третього вірша і нижче. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовних у небесах, та як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були перед Ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, яку Він обдарував нас улюбленням, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості й розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. У нім, що в нім ми стали спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, На викуп здобутого на хвалу Його слави. Слава Богу, брати і сестри! Господь хоче, щоб все об'єдналося в Ісусі Христі, що на небі і що на землі. Ісус Христос для того прийшов на цю землю, щоб викупити нас від цього суєтного життя, щоб ми могли покладати надію не на себе, а на Христа, якому є все. Всяке благословіння <clears throat> в нього є на кожний день для нас. Ми маємо сьогодні в нашому краї тут, кажуть, мир і спокій, хоча в інших місцях цього спокою немає, йде війна, і в нашому житті також йде постійна ця боротьба, ця духовна боротьба, і наша боротьба не проти <clears throat> тіла і крові, а проти духів злоби піднебесних. Ми повинні дивитися перше всього в себе. Каже, <clears throat> ми повинні дивитися перше в себе і дивитися на когось, тому що так Господь нам заповідає, щоб ми вникали в себе і в Слово Боже, і так займатися постійно. І так спасемо себе, і так ті, які слухають нас. Ми свого часу, коли прийшли до Ісуса Христа, ми не все розуміли і не все могли, кажуть, прийняти для себе. Але Ісус Христос по волі своїй нас уподобав, нас прийняв, нас усиновив, нас простив і дав нам насліддя на небесах. І ми повинні цим радіти, що Він нас наперед предназначив, Він нас наперед, кажуть, полюбив. Ми ще Його не любили, а Він полюбив нас таке, як є. І Він сьогодні любить каючогося грішника. Той, який приходить до Нього в розкаянні, той, який просить в Нього допомоги, Він бачить і розуміє нас, тому що Він був у цім тілі, Він прийшов, щоб допомогти нас в наших немочах. Коли ми немічні, тоді ми сильні. Сильні ми в Ісусі Христі, тому що сила в Господа, в Нього благословення, в Нього мир і спокій. Він допомагає нас і благословляє. Кожен день життя нашого ми можемо звертатися до Нього в молитві. Кожен день можемо чути Його Слово, можемо чути відповідь від Нього, якщо ми хочемо почути, що Він говорить до нас. Ми повинні, щоб наше серце було відкрите для Нього, щоб ми могли спілкуватися з Ним. Та як батько з сином спілкується, хоче чути голос, хоче чути якусь пораду, хоче чути якусь підтримку, хоче чути, кажуть, якусь любов. І цю любов дає для нас Ісус Христос. Він дає цю любов, каже, в повній мірі.
І ця любов Його, кажуть, остається і останеться аж до закінчення віку. Вона ніколи не перестане. Каже, не залишу вас і не покину, буду з вами аж до закінчення віку. Цього Духа Святого Він дав нам для того, щоб підтримувати нас і цим Духом сповнятися, наповняти наше серце, наповняти нашу душу, щоб душа була спокійна. Незважаючи на ці переживання і труднощі, які є в житті, ми повинні покладатися на Господа. Він дає не зверх сили, а дає по силі. І коли ми кличемо до Нього, Він відкликається. Він дає цю пораду мудру, тому що Він Бог премудрий, Господь всякого уподобання. Він хоче, щоб ми уподобилися Йому, були святими і непорочними, були такі, як Він, наш Учитель і Господь. Щоб ми не сперечалися, не захищалися за себе, тому що Він заступається за нас. Він є нашим заступником, Він є нашим Спасителем. І ми взиваємо до Спаса і возвеличуємо ім'я Його святе, тому що Він любить кожного з нас осібно. Незважаючи, які ми є по своїй природі, чи ми маємо якийсь статус, чи ми маємо якесь положення, чи ми, може, низько знаходимося, Він чує, тому що Він лікує душу і тіло. Ми бачимо те, що Він для того прийшов, щоб спасти цю ізранену і змучену душу, і ми ранами Його ісцелилися. Так говорить Слово Боже. Він свій цілющий свій бальзам виливає. Це Слово Його, Слово благодаті, миру і спокою лунає сьогодні в наших церквах, в наших домах, і ми можемо чути це, ми можемо на нього надіятися, ми можемо Його, кажуть, чути і просити в нього, кажуть, того, що ми хочемо, згідно волі своєї. Він згідно волі своєї прийшов на цю землю. Він згідно волі своєї, кажуть, нас викупив і усиновив. І хоче, щоб ми були святі і непорочні. І ця свята непорочність, вона повинна з'єднувати нас з Ісусом Христом. Коли ми, кажемо, маємо до Нього доступ, коли ми не відчуваємо за собою гріха, коли ми можемо приходити і здіймати руки до Нього в чистоті і в святості, і Він відповідає над нам. Він об'явив нам свою, кажуть, таємницю своєї волі за своїм уподобанням і дає нам, каже, своє спасіння. Наперед предназначив і наперед посадив нас у Христі Ісусі на небесах. Перше всього духовне, а потім тілесне. І ми дійсно повинні робити так, бо каже, страдаючим тілом не грішить. І ми це відчуваємо, ми це переживаємо, що коли, каже, чим більше скорбі, чим більше переживань, то тим ми більше наближуємося до Господа, тому що ми Його шукаємо. Шукайте Господа, поки можна знайти Його, призивайте, поки Він близько. Сьогодні Ісус Христос дуже близько до нас. Сьогодні Він своєю любов'ю нас полонить і прикликає нас у Царство Своє. Це Царство Своє, каже, спасених душ, які прийняли Його, які Його возвеличують, які прославляють Його, які віддають Йому шану і подяку. Що ми можемо зробити для Ісуса? Він для нас все зробив. Він кров'ю своєю нас викупив. Ця кров Його очищає від нас від всякого гріха. Ці провини Його наші кинуті Йому за хребет, Він більше не згадує. Іди за мною і більше не гріши. Що є ще більшого, що є ще благословеннішого? І ми маємо, каже, той достаток в Ісусі Христі, тому що Він цей достаток дає для кожного. По своїй мірі, в нього є міра та для кожної спасеної душі. Як ми можемо розпорядитися тим, що ми маємо? Це все благословення, що ми маємо від Господа. Чи ми ту частку, що ми маємо в Ісусі Христі, можемо вділяти для слави Його, щоб бачити вдову, сироту, нужденного, ті, які не мають сьогодні, каже, кровлі над головою, ті, які в переживаннях і труднощах не мають тепла, не мають, каже, теплого ліжка, не мають світла, не мають інших, кажуть, благ, які ми сьогодні маємо. Як ми повинні дякувати Господу, що ми, кажуть, в мирі лягаємо, в мирі, каже, встаємо, і сонечко світить над нами. Каже, ця роса Божої благодаті над нами сьогодні, цей туман обгортає, каже, землю, він, каже, мільйони, це благословення Боже, це мільйони, які спадають на нас, на синів Божих. Він хоче, щоб сини прославили і возвеличили Його ім'я. Хоче, щоб ми славили Його. Каже, ми, коли почули, каже, Євангелію спасіння, то ми раділи тоді, правда? Чи ми радіємо сьогодні, коли прийшли ці випробування? Незважаючи ні на що, ми повинні радіти. Свого часу, коли прийшли випробування для Йова, він прославив Бога. Позавідував сатана. Позавідував тому, що він мав таке благословення, був самим багатшим чоловіком на сході. І бачимо, пройшовши ці випробування, пройшовши ці труднощі, він не нарікав.
А я вірю, що Викупитель мій живий. Ми віримо, що Викупитель наш живий, Він не покинув нас. Нас Бог живий, немає такого Бога, як наш Бог. Він відповідає на наші молитви і переживає за нас в труднощах. Якщо б Він не переживав, не поспівчував нам, де б ми сьогодні були? Він призиває в царство спасених. Він призиває нас до цього світла, до цієї радості, до цього миру і спокою. Хай цей мир і спокій наповнює серця наші, хай наші душі будуть переповнені радістю, щоб ми могли прославляти в серцях наших, співаючи і виграючи, каже, для Господа в серцях наших. Каже, струн душі <clears throat> рука Христа касається, і вона так трепетно поє по-русски. І дійсно ми, кажуть, повинні, коли Ісус Христос касається сердечних струн, то вони виграють і славлять Господа. Хай ім'я Його буде прославлене і возвеличене в житті нашому, тому що Він достоїн слави, достоїн подяки, достоїн честі і поклоніння. Йому слава. Амінь. Помолимося. Хвала Тобі, Боже, нас складаємо, Боже, возвеличуємо ім'я Твоє святе, хвала, слава і поклоніння. Алілуя, Боже, алілуя. Хвала Тобі, Боже наш, Авва, Отче, Дух Святий. Алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Авва, Отче.